Пане Батяр, вас що, кормить треба? Та. Та. Тебе кормить треба. Капець. А я думав, що тебе кормить не надо. Ай, що ж з ним поробиш? І так просить, і сяк просить. Придеться, походу, дать корм. Да? Да, мій хороший. Треба кормить, кормить і кормить. Пуп. Все, ставте вподобайку, а я йду кормить. Так я ще не знаю, чи там ви написали, <laughs> чи забагато кормить, чи ні його. Все, голодний обморок. Все, помер голодною смертю бідний батяр. Ну, акторище. Акторище. Тільки хвіст його видає. Все, зараз буду давав їсти. Не переживай. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.